Відома сума, за яку П С Ж придбає Забарного вже найближчими днями, та чому парижани відтягують трансфер. Що Усик подарував Трубіну? Чим Степанов відзначився за Нюрнберг? Хто посміявся над новою кіпою Зорі? Купа трансферної інфи по Шахтарю та старт нового сезону У П Л. Вітанечка, друзі, Макс Коляда, канал Трибуна. Найцікавіші новини українського футболу. Стартувала рідненька українська прем'єр-ліга. Є дуже багато всього цікавого, як завжди, про це зараз вам буду розповідати. Отже, роблю такий от клац своїми пальцями, з'являється заставочка і говоримо про новини. Ну і давайте почнемо з туру У П Л, першого туру У П Л, який вже стартував. Будемо говорити про цікаве, про те, що сподобалось і те, що можна і варто відзначити. Тобто про матч Л Н З Зоря <laughs> говорити не буду. Ну так, там був прикольний момент з Кузиком, який не влучив там з кількох метрів в порожні ворота, але знову ж таки, крім того, для себе нічого такого серйозного не виписав. Ну і так само по матчу Динамо-Верес. Там рівняни класно себе показали, хороший матч, але динамівці на класі перемогли. Ми до того вже, в принципі, по минулому сезону звикли, що навіть коли у Динамо є проблеми, вони на класі перемагають. Тому ці два матчі ми опустимо. А от матч відкриття Колос Кривбас, цей матч відзначу, там була класна перемога ковалівського клубу під керівництвом Руслана Костишина над Кривбасом Ван Льовена. І от Кривбас Ван Льовена – це, власне, те, чого я очікував від цієї команди на початку сезону. Команда не знає, в що вона грає, принаймні на даний момент. Важко щось говорити по Кривбасу. От, знаєте, подивився всі поєдинки, і найменше мені сподобався серед цих команд Кривбас і Рух, про який ми зараз поговоримо. Власне, другий матч, який я відзначу, це поєдинок Рух С К Полтава. Так, львів'яни виграли з рахунком два один, але от по грі це було максимально блідо і сиро. Таке було враження, ніби Рух не знає, в який футбол він грає. Хоча, знову ж таки, була зміна тренера, і кадрові зміни теж були. А от С К Полтава, попри те, що багато хто скаже, боже, що це за колгоспний футбол був, грали так по ситуації, як то кажуть, а по професійному. Але ні, С К Полтава мені сподобалось, попри те, що там дуже і дуже багато ноунеймів для глядачів, які просто слідкують за українською прем'єр-лігою, їх футбол мені сподобався. Сподобався в тому плані, що вони бились, боролись і по факту нагадували мені лівий берег минулорічного зразка. І ви зараз скажете, Макс, що ти, що ти морозиш? Тобі сподобалось, що команда билась і боролась? Так, мені сподобалось, що С К Полтава билась і боролась, а не виглядала яким, якимось непонятним колективом, з непонятним взагалі стилем гри і так далі. С К Полтава нагадувала мені лівий берег. Я зізнаю, що протягом минулого сезону почав симпатизувати лівому берегу за їхню боротьбу, самовіддачу і кайф від футболу. Так, можливо, С К Полтава там не найкращі футболісти там, по індивідуальним якостям, але те, що вони кайфують від футболу, це помітно.
За Рухом я цього не помітив. Тому для мене це лайк. Але щодо ес ка Полтави є дуже цікавий також момент. Ви розумієте, про що я зараз говорю? І ні, не про їхню достатньо прикольну екіпіровку. Я говорю про кілька цитат їхнього президента Сергія Іващенка. Ну, той анекдот з Брежнєвим згадувати, відверто кажучи, я не дуже хочу. Це був якийсь а, крінж. Хоча, чесно кажучи, в моменті, коли він почав розповідати цей анекдот, я, я трішки посміявся. Просто, чесно кажучи, в двадцять п'ятому році анекдоти про Брежнєва, ну, якось неочікувано чути. А ось коментар про інфраструктуру, це було цікаво. І, на мою думку, це був якийсь постріл собі в коліно. Звісно, можна сказати, та ж ми вийшли в прем'єр-лігу, і що та інфраструктура, що там взагалі? Ну, друзі, якщо у клуба немає інфраструктури, цей клуб автоматично з часом приречений на безславне абсолютно зникнення. ес ка Полтава – це клуб, яким володіє, власне, людина, яка займається будовами. Сергій Іващенко володіє багатьма, скажімо так, інфраструктурними об'єктами в Полтаві. Я, як людина з Полтави, можу вам це сказати достовірно. І от питання, чому ес ка Полтава не будує і не збудувала досі свою якусь інфраструктуру, це питання для мене дуже і дуже відкрите. І тут не треба, знаєте, щось будувати з нуля. Тут не треба щось вигадувати. В Полтаві на Подолі є стадіон «Локомотив». По-перше, так, в Полтаві є район Поділ, а по-друге, є стадіон «Локомотив», який я не уточнював, кому він там саме належить, але я переконаний, що з можливостями Сергія Іващенка, а він ще там десь в мерії тусується, якісь там, якісь там рішення приймає, можна цей стадіон викупити, його можна реставрувати, там можна зробити класне освітлення, класний газон, і все, не треба нічого нового будувати. Плюс такий затишний, класний райончик спальний в Полтаві. Для того, щоб зробити інфраструктуру, не потрібні дуже великі кошти, але це має величезний вплив для розвитку вашого клубу. Тому, пане Сергію Іващенко, якщо це відео вам попадеться, будь ласка, займіться інфраструктурою. Це дуже важливо. Такі коментарі, насправді, от знову ж таки, цей коментар, ну це абсурд, абсурд. Ну як? Ну не може такого бути. Ну давайте у нас сільські команди будуть грати в українській прем'єр-лізі. В чому тоді логіка? Накупіть просто футболістів, хай вони пограють, ви отримаєте задоволення, отримаєте якісь собі політичні рейтинги для міста. Що далі? Який розвиток? Ніякого, правильно. Тому це, за цей коментар дизреспект. А за те, що по грі ми побачили від ес ка Полтави, яку тренував, е, я б назвав це Патрік Ван Льовен українська версія. Ну подивіться на ці дві фотки. Ну схожі ж абсолютно. За футбол ес ка Полтави я поставлю вподобайку. Люблю бійцюганські клуби. Ну і тур У П Л, друзі, триває. Зокрема, сьогодні три матчі, завтра ще один. Дивимось і завтра розповідаємо.
Ну а ми попрямуємо по трансферним цікавим новинам. По-перше, Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять досяг домовленостей із Динамо Сіті щодо Мандели та Забергії. Про це повідомляє Тато Таке. Хто ці хлопи, чесно кажучи, я не знаю, але Металіст продовжує підсилюватись. Жерсон Родрігеш залишив Динамо як вільний агент і перейшов у тайський Канчанабурі Павер. Це його тринадцятий клуб з дві тисячі сімнадцятого року. Одне тут скажу, бажаю вам, щоб в вашому житті не було Канчанабурі. Смішне слово, правда? Низка трансферної інфи є щодо донецького Шахтаря. По-перше, Іван Петряк заперечив інформацію про те, що він планує завершити кар'єру. Але я думаю, ви погодитесь, друзі, що виникла одразу думка, <laughs> що Петряк свою кар'єру завершив вже так років п'ять тому. Ну, з радарів він, власне, десь тоді і зник. По-друге, є інформація щодо Кевіна. Шахтар вимагає щонайменше сорок п'ять мільйонів за цього футболіста, і клуб відмовився продавати його у Лейпциг та Болонью за тридцять мультів. Про це повідомляє Globo Sport. Ну, те, що Шахтар має хороші апетити, це ми знаємо. А ось Михайло Співаковський, до речі, повідомив, що Сандерленд пропонував Шахтарю за Різника менше десяти мільйонів євро. Нагадаю, раніше ця інформація була, що Сандерленд цікавився Дмитром, який, на мою думку, і я про це говорив, має високі перспективи. І далі теж є цікава інформація. Гірники можуть підписати сімнадцятирічного нападника Греміо Мекка. Про це повідомляє Глобо. Ну і на завершення по темі Шахтаря нова форма, третя форма гірників, такого бежевого кольору. Виглядає дуже стильно, скажу так, не по футбольному вона виглядає, але, чесно кажучи, от якщо ви мене запитаєте, яку от футболочку якого клубу купити, аби просто там по місту ганяти, не знаю, там кудись в паб сходити, футболки Шахтаря – це прям вау. Не те, що Кіпа Зорі. Вони презентували свою екіпір... екіпіровку, над якою посміявся і сам нападник Зорі Пилип Будківський. Ну, давайте будемо відвертими, Кіпа така собі. Друзі, вривайтеся у коменти. І як комент свій напишете, перейдіть в опис до відео і доєднайтесь до збору, який у нас на трибуні триває. Друже, потрібен твій донат. Ми зібрали двісті сімдесят тисяч на автівки на торецький напрямок, але все ще бракує трохи більше двохсот тисяч гривень. За донат ми розіграємо топовий ігровий П К, який ми отримали безкоштовно від наших партнерів. Всі виручені кошти передамо на автівки для спецпідрозділу, в якому служить наш колега. Щоб стати учасником розіграшу, треба зробити донат на суму у двісті гривень. Більше донатів, більше шансів на виграш. Отримуйте крутий приз за донат. Ну і прямуємо до новин європейських. Артем Степанов дебютував за Нюрнберг. Він провів сімдесят сім хвилин на полі в матчі проти Ельферсберга. Результативними діями поки що не відзначився. Голкіпер Бенфіки та збірної України Анатолій Трубін опублікував у своєму інстаграм нову сторіс, у якій показав подарунок від Олександра Усика. Олександр передав йому боксерську рукавичку з особистим підписом.
Дякую, легенда, написав Трубін. І, друзі, абсолютно логічне питання, а чи можна в такій рукавичці стояти на воротах? Мені здається, кількість відбитих м'ячів Трубіним збільшилась би в два мільйони разів. Ну і головна епопея триває. Ілля Забарний, П С Ж. Знову купа інфи. По-перше, П С Ж впевнений у підписанні Забарного та воротаря Ліля е- Шевальє. По-друге, з'явилася інформація про суму. Нібито за шістдесят вісім мільйонів євро Забарний вже переходить в стан парижан. Про це повідомляє Ніколо Скіра. Нагадаю, що до цього домовлялись десь про суму в районі сімдесяти мільйонів, але П С Ж, звісно, торгувалось. По-третє, Забарний та Шевальє сподіваються стати гравцями П С Ж найближчими днями, і про це повідомив сам Фабріціо Романо. Все дуже і дуже близько до трансферу. Четверте, П С Ж запропонував Галатасараю Сафонова, і турецький клуб може його справді підписати, якщо не підпише Едерсона. І слава Богу, будь ласка, забирайте того Сафонова, нехай десь там в Туреччині валяється і пилом припадає. Класна теорія з'явилась від одного з вболівальників П С Ж, який написав наступне: чому П С Ж затягує трансфер? П С Ж навмисно затягує переговори, щоб Забарний міг повністю підготуватися фізично з Борнмутом і таким чином укласти угоду безпосередньо перед початком сезону П С Ж. Звучить дуже і дуже розумно. Власне, знову ж таки, дуже багато цікавої інформації, друзі. І якщо ви не хочете її пропускати, качайте застосунок для фанатів П С Ж. Ніколи себе фанатом П С Ж не вважав і найпевніше вважати не буду, але якщо Ілля Забарний приєднається до паризького клубу найближчими днями, що вірогідно на дев'яносто дев'ять і вісім відсотків, напевно буду. Побачимо. Власне, друзі, це були всі новини на сьогодні. Я вам дякую за увагу. Дивіться У П Л, дивіться європейські чемпіонати. Почуємось вже завтра. Па-па.